Всім вітання! Сьогодні ми пішли з Марком на двір збирати листочки. Який теж не гарний. Покажи, яка в тебе цукерка є в руці. Що ти любиш гамати? Це морква, так. Коротше, Марко не хотів виходити з дому. Оля почала варити борщик і почала начищати овочі. Почистила моркву, і Марко каже: я без моркви на двір не піду. І ви не повірите, він мене привів в садочок. Так от в будень день йти в садик, ось його садочок, бачите? В будень день прийти в садик — це просто катастрофа. Він став коло хвіртки. Що, котику? Ага. Він став коло хвіртки і каже, я хочу в садочок і все. Я кажу, Марко, щось не то, щось не то. Ми збираємо зараз листочки з Марком, бо я домовився з ним, що ми будемо робити аплікацію, так?
Так.
Аплікацію з листочків будемо робити. І ми збираємо з Маркусиком листочки. Який ще беремо? Який гарний, а такий жовтенький десь там, вон там.
Там
Ні, не в садочку, ось тут, дивись. Отакий який гарний. Ось тут, бачиш? Оцей. Берем?
Цей?
Так, а ну повісь гарно. Берем, давай. Ще який берем? Ой, а такий гарний червоненький такий, дивись. Такий гарний, отакий рівненький, гарний. Берем?
Цей?
Так, цей берем?
Так,
Берем. Ой, впав. Піднімай. Давай. Дякую. Так що йдемо зараз ще на прогулку. Дивіться, яка вже тут осінь. Така дійсно осінь, осінь вже. Все осипається, все жовте і це буквально... Що ти кажеш, Маркусику?
Осінь.
Так, осінь. Буквально за один-два дня. Отак почало все осипатися. Так? Ходи. Так, такі гарні квіточки. Ходи, пішли, бо ми того кролика не погодуємо. Домовилися з Марком, що підемо зараз в звіринець, погодуємо кролика. Прийшли до церкви. Тут дуже великі теж такі гарні такі паркові алейки. І з Марком ми тут фотографувалися. Дивіться, як гарно. Навіть коли повідцвітали троянди, настільки все красиво виглядає. Церква Петра і Павла. Пішли. Оп, оп. Так. Ходи. О, молодець. А ось тут прямо через дорогу я вам показував вже цей такий невеличкий звіринець. Це чоловічий монастир. І ми з Марком, знаєте, як по колу. Що там є? Крани є.
1, 2, 3, 4.
Молодець, 1, 2, 3 крани. Ось, і ми, як то кажуть, ходимо сьогодні на такий суботній день для гуляння. Пішли помолилися, пройшлися по алейках і тепер йдемо морквочкою годувати кролика.
<laughs> Шукаємо кроликів.
Алікися. Я баюки.
Ще великі є. Ось такі тут.
Аліки.
Погано видно, бо сітка мішає. Індики. О. Так, шукай кролика.
Там все алі.
Ого, який величезний індик, так?
Так.
Ого. Йдемо далі. А тут що? Тут фазанчики маленькі.
А ви тачки можна не кусити?
Ні, вони не вкусяться, вони маленькі. Йдемо далі. О, десь бач, прискакав. До Маркусика прискакав фазанчик.
Там не мама бачить.
Так, вони бачать, що ти маєш ням-ням і прийшли до тебе. І тут твій фазанчик є. Такий кольоровий, бачиш? Так, йдемо далі. Тут одні фазанчики різнокольорові. Тільки вже на пальчики зараз вкусить тебе. Бачиш, який має великий хвостик фазанчик.
Ку-ку.
Так. Ховай морквочку, зараз заберемо морквочку в тебе. <laughs> Йдемо далі. Тут якесь таке кольорове. Хто ж якийсь такий, пане, якийсь вид фазанчиків, напевно. Погано дуже видно, там вон попугайчики літають.
Ой, ой,
Великий хвостик має.
да.
Ой, який гарний. Сховався, бачиш, за під прутики заховався. Тут багато голубів дуже. Таких, знаєте, породистих. Вони он чіповані, бачите, на ножках мають такі чіпики.
А
Так, є. Багато дуже голубів. А тут мають бути маленькі кролики. Тут мають бути... Що? Ой, тут теж попугайчики, дивіться, які вони гарні. Так шкода, що я не зможу їх показати, типу, в такій весь всій красоті. Ну вони дуже красивезні, такі кольорові. Вони так гарно розкривають крила, бачите? Просто коли одна наближається до сітки, то воно не фокусується. Тільки сітку фокусує. Дуже гарні попугайчики. Вон. Дивіться, які. Ой, полетів. Маркусечка, диви, які тут гарні попугайчики. Ходи подивишся, кольорові. Дивися, які. І співають як гарно, бачиш? Тут якісь малюсенькі такі ціпочки, дуже-дуже маленькі. Чекайте, я щось не бачу кролики. Що? Що?
Ой.
Є кролики? Ой, як класно. Зараз дамо морквочку. Почекай, зараз я допоможу тобі. Ти де? Прибігли кролики?
Да.
Вон там теж кролики. О, бігають.
Да.
І гамить морквочку Маркусикову. Так.
Тут. Ти що?
Ходи, ходи. Ну ці попугайчики дуже гарні. Оця от дрібна сітка, це, знаєте, зробила так, щоб не годували нічим лишнім тварин, або діти, щоб руки не пхали, і воно не фокусується.
Я тут.
Такі маленькі-маленькі курочки тут, так?
Тату, а ще тут.
І тут курочки. Ось яка йде курочка до тебе. Півник.
А тут. Ось тут це.
Що тут є? Який півник сидить на гілочці? Я каже півник. Кукуріку.
Кукуріку.
Кукуріку. Ой, він хоче гамати, бачиш? Каже, я вже погодував кроликів.
Так.
Так, каже, тобі не маю гамати. Вон там якісь такі теж голуби сидять. Ходи, Маркусику, далі, валяй на пальчики.
Ось я тут.
Що там є? Курочка.
Куй.
Ага. Клас.
Ось тут ще.
І тут є курочки. Який тут великий є голуб, Маркусечка. Дивись, який великий. Як качка. Ой. І он, дивись, вверху сидить такий самий. Голуб, як курка, реально величезний, грубезний. А он тут є великий півник, дивись, Маркусику. Біленький.
Тату.
Дивися, який великий. Кучерявий, так? Пухнастий.
Так.
Угу.
Вона нам.
Ням-ням. А воно не має. Травичку мають. Бачиш, тут, Маркусечка? Бачиш, хто їм давав травичку тут?
Овічку.
Так.
Ой, пічка.
Так, і є курочка і півник. Пара.
Ой, а пічка.
Пара. Так, листочки позбирали, зайчика, кроликів погодували. Йдемо вже додому, а Марко каже, тато, дивися, шарики. Тут колись був такий магазин невеличкий продуктовий. А бачу, що тут зараз дуже багато намальовано різної рибки. І пише про... Що пише риба? Риба, солена, морожена, морепродукти. І ми йдемо зараз, зайдемо теж. Подивимося, бо це якийсь новий магазин. Якщо це рибний, то це буде просто... А, Збараж пише. Збараж риба. Збараж – таке невеличке містечко на Тернопільщині. От. Йдемо подивимося на рибку, купимо рибку. Ходи, ходи. Ні, я швиденько куплю, то не чіпай. Ходи. Так, дивиться. Хек, хек. Лосось, палтус. Скумбрія 138. Мойва 82, салака 50, хребет лосося 81, дораду 310, окунь морський 228, камбала 150, кефаль. Там не чіпай, будь ласка, нічого. Кета 263, форель 375, бротола 142, кінгліп 293.
Тато, тато.
Що?
А я ще урок.
Соломку хочеш?
Так.
Тако? Маю. Так, мідії гарячого копчення, масляна, шашличок з лосося. А дайте нам, будь ласка, одну скумбрію нам. Холодно, холодно.
Тато.
Зараз купляємо, так. Хек гарячого копчення. Може, ще салака. Марко каже. Дайте мені ще мойви холодного копчення, так, грам 300. Мойва, салака. Оселедець 135 гривень. Є скумбрія така. Норвезький.
Звичайний 118.
А, то це то ти маленький норвезький.
Тато,
Угу. Мідії.
тато, тато, тато.
Що? Таку філе. А, і дайте мені ще, будь ласка, два таких філе ще, такі дві спинки.
Чуть зробити.
Сало. Філе оселедця такі різні є. Є такі ще пофасовані. Лосось слабосолений 135, лосось філе 850, слабосолений такий кусочками 240, ікра, лящ в'ялений по 200 гривень. Тут всякі різні спеції і морожена рибка. Філе тилапії 150, сайда, окунь, філе хеку 307 і креветки. Велика така от по 360, коктейльна маленька по 80, чищена з хвостиком така велика по 462.
Вон і лук.
Це такі не павук, це мідії, Маркусику. Це мідії 220, палту стейк 502, лосось 700 гривень. Є креветка тигрова, ще велика 432 гривні, філе лосося 820, тунець такими стейками порізаний 610. Так, крабове м'ясо по 175, 50, 90 і 76. І крабові палички 150. Рибні бургери 180. До речі, дуже гарний магазин. Марко гамає палички. Вибрав палички. Купили рибки на 192 гривні. Одна скумбрія, салаки 300 грам копченої. Потім що ще ми купляли, Марко? Мойву кілограм замороженої і дві спинки оселедця. Два філе оселедця. Так що от, чек, покупки, йдемо додому.